Хотів би з вами проговорити ось таку цікаву статистику. Вона виглядає наступним чином. За минулий тиждень Збройні сили України знищили 7 ворожих складів із боєкомплектами, 12 баз, КП, штабів та склад із паливно-мастильними матеріалами. Ви можете побачити, як на карті розміщені всі ці локації, де було певне знищення тих чи інших військових об'єктів. І от подивитися саме на запорізький напрямок і в сторону Маріуполя. Дуже багато там бавовни, і от саме на цьому буде зараз базуватись та моя думка, яку вам буду висловлювати. Ну, зокрема, йдеться про те, що на Запоріжжі був приліт, мінус боєкомплект та база, в Бердянську плюс в районі, також в Запоріжжі ще мінус 2 боєкомплекти, 3 бази, склад паливно-мастильних матеріалів, на Донеччині попадання у базування, також ще на Запоріжжі мінус боєкомплект та попадання в базування, Скадовський район Херсонщина мінус база, Донецьк мінус база, Мелітополь район Запоріжжя це мінус боєкомплект, ще на Запоріжжі мінус 2 боєкомплекти, Маріуполь плюс район Донеччини 2 влучання в базування і на Луганщині попадання у базування в тому числі. Якщо ми будемо з вами згадувати те, як саме відбувалися контрнаступальні дії на правому березі Дніпра в Херсонській області, то ми можемо побачити і навіть згадати з вами той період, де Генштаб публікував саме ось кадри такої бавовни. Ми просто спостерігали за тим, що от бавовна відбувається, а таких, знаєте, контрнаступальних серйозних дій не відбувається. Було дуже багато питань і очікувань, і також тема контрнаступу піднімалась і навіть перегрівалась деяким чином. Починали говорити, переставали говорити. Точно так же, як це відбувається зараз. Але те, що було під час всього цього і тоді, і зараз, це ось ця бавовна, яка відбувається. І якщо підрахувати, то саме на запорізькому напрямку за останній тиждень дуже багато було знищено і цих і складів, і боєкомплектів, і паливно-мастильних матеріалів. Із всієї цієї статистики 5 разів було влучання саме по Запорізькій області, там, де базуються окупанти. Тож ми з вами можемо зробити певні висновки, що готується контрнаступ і активно готується саме, аби вийти до берегової лінії, саме вийти до території Криму. Ну і з приводу цього також Тимчасовий голова Криму зазначив, що начебто військові сили України не зможуть цього зробити, що там буде певний десант. Знову ж таки, свої якісь певні приклади наводив того, чому військові сили України не зможуть захопити Крим. Ну, ми розуміємо мотивацію цих прикладів, але хочу все ж таки повернутись до тієї думки, що саме, можливо, на Запоріжжі ми побачимо основний потік контрнаступальних дій. Можливо, ні. Але ми оперуємо саме тими відкритими даними, які в нас з вами станом на зараз є. Ну, а якщо все ж таки ми це побачимо, то далі, мабуть, в хід війдуть Storm Shadow, і, скоріш за все, ми з вами побачимо результат роботи цих ракет саме на Кримському мосту, оскільки це основна ціль, про це каже і голова СБУ, і в тому числі і наша розвідка, і це абсолютно легітимна ціль для наших збройних сил. Якщо повертатись до геополітичних новин, то от хочу вам зачитати про те, як Путін продовжує робити оцей, знаєте, накал, який дуже бояться американці, європейці, ну, чи принаймні боялися на початку повномасштабного вторгнення, але все ж таки ці заяви лунають і донині. Ми зі свого боку, звісно, робимо все, аби цю ескалацію не зробити. Ми на цьому постійно концентруємо увагу на тому, що робимо все в рамках міжнародних правил і норм ведення війни. І з нашого боку ескалації ніякої нема. А от з боку росіян хоч відбавляй. І от ця новина, звісно, стосується саме цього вектору думки. Володимир Путін підписав закон про денонсацію договору про звичайні збройні сили в Європі. Що це означає, будемо з вами потроху розбиратися. Договір про звичайні збройні сили в Європі регулював кількість та розміщення збройних сил на території Європи від Атлантичного океану до Уралу. Таким чином, цей договір стосувався територій багатьох європейських країн, включає Росію, Німеччину, Францію та інші. Ну, і тут же Пєсков прокоментував цю новину. Як саме зараз вам зачитаю. Це був уже неживий механізм і, повірте, не з вини Російської Федерації. Ну, звісно, в них вони завжди ні в чому не винні, ні в чому не винуваті, але це абсолютний шаг Щодо ескалації, оскільки, звісно, цей договір не регулює і не дозволяє росіянам розміщувати свої збройні сили на території європейських країн, але цей договір був один з тих, які були стримуючим фактором в міжнародному праві щодо того, щоб війни не було, війни між Росією і НАТО. Бачимо, як Путін власноруч виходить з таких договорів. Малих чи ні, але вони є, вони були і вони говорили про стабільність, про мир. Путін просто абсолютно виключає цей мир, особливо юридично. Тож про що говорити?